Вітаю вас, мої любі дітки! Ми з вами так довго не бачились, і я дуже за вами скучила. Тому сьогодні пропоную позайматися музикою. Але спершу давайте привітаємось. Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Разом. Добрий день. Пам'ятаєте, діти, в дитячому садочку ми з вами музикували і на клавесах, і стаканчиками, і навіть з кубиками. А сьогодні я пропоную вам виконати музично-ритмічну вправу з писанкою. Для цього вам знадобиться пластиковий стаканчик і дерев'яна писанка. Уважно подивіться моє відео і повторіть, а також залучайте своїх батьків. Так буде веселіше.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Змалювала гарно квіти, вісім хрестиків малих, і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: П'яту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, гей, гей. На Великдень писанку розмалюю, Маму з татом, бабу з дідом поцілую, на Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Дітки, я вам бажаю всього найкращого, а найголовніше миру. До побачення!